Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні будемо відкривати ось цей ящик. Написав до мене підписник і каже: зроби хлопцям на передову хороший павербанк. Я каже, вишлю тобі ящик, акумулятори, все там необхідне. Тож давайте відкриємо ящик і побачимо, що нам приїхало. Такий класний ящик, я вам скажу. Отже, по-перше, холдери для наших акумуляторів. Далі, певно, я ящика зніму, бо все в кадр не влізе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість пар акумуляторів по 15 ампер годин. Далі ще ось тут такий целофан. У нас тут плати різні. Так, по-перше, 4S плата павербанка. Ну, подивимося, що з нею можна буде зробити далі. Далі 4S плата БМС. Далі це в нас. Так, це в нас активний балансир. І це в нас індикатор заряду акумулятора. Далі. Ось такі клеми для виходу 12 вольт. Ну, клеми зовсім тоненькі, що я можу сказати. Занадто тоненькі. Для бустера їх використовувати чи ще для чогось. Ну, не знаю, не знаю. Дуже тонкі. Це, певно, різьба М6, наверно, ні. Наверно, М5. Якщо не 4. І далі ще у нас ось така кнопка. Ну що, будемо помаленьку розбиратися, що до чого. Ну, саме перше, що нам треба зробити, це зробити наш акумулятор з 12 елементів. Це у нас буде 4S 3P.
По 15 ампер це буде 12 вольт 45 ампер. Доволі потужний акумулятор получиться і вистачить його надовго. Ну що ж, я це все розбираю і будемо помаленьку приступати. А що в нас вийде, що нам ще треба буде докупити під час наших робіт, ну, це вже будемо бачити.